Ялівець сорт Блу Карпет. Цим рослинам 4 роки. Посадка, 2 сезони вони росли в П9, 2 сезони росли в ґрунті. Посадка 40 міжряддя, 30 між рослинами. Тут 20 рослин знаходиться. Ось так вони виглядають. Досить класний сорт. Не є дуже високий, він більш так, він не стелиться по землі, так як є котрі повністю ґрунтопокривні. Тобто він піднімається там сантиметрів до 40 десь може підніматися. От. І створює такий килим. Блакитний килим, потім заростає все. Далі, з цих рослин вже весною бралися живці. Тобто вони, певно, би швидше ще заросли, може би більше наросли, але бралися живці. І нюанс по тому, що бралися живці, тобто зазвичай сам по собі ялівець, він росте в одну сторону. Коли йому робимо прищепку або прирізання головного центрального пагона, виходить ось такий от, оце от один кущ, от, ось це весь, це один кущ. От. І за рахунок того, що йому був весною відрізаний центральний пагін, він добре розкущився. Він почав рости в всі сторони, тобто вже така якби по кругу він почав рости. От. Якщо цього не зробити, то він буде рости в якомусь певному одному своєму напрямку. Ну, він з часом, звичайно, почне і в іншу сторону рости, але для того, щоб він краще кущився, потрібно робити таку от операцію. От. Ось це от Блу Карпет, ви бачите на відео. Далі за ним йде в цьому ж Old Gold, принаймні його так класифікували. От. Теж. Ну, камера повністю не передає, в нього кінчики досить жовті, такі гарні. Він взагалі не колючий, досить приємний на дотик. Теж обрізався на живці. І ось це от ялівець тамарисцифолія, ялівець козацький. Ось такий от.